Є мої улюблені бабусі. Я часто густо підходжу, купляю, навіть коли мені нічого не треба. Зараз якраз той самий випадок. Зараз ми підійдемо і візьмемо хоча би чогось.
Мужчини, беріть щось.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте мені укропчику, будь ласка. А пучечка зо два, напевно ж.
Дивіться.
А це що, домашній часник?
Да, дуже хороші.
Давайте ще його дві головки.
Скільки вам? Дві?
Два чи більше?
Два, два, два буде нормально.
Мужчина, давайте три беріть. Пойдет, три нельзя.
Давайте три, хай буде три.
Вам 15 гривень.
Давайте. Ага.
На, Надя, считай. У тебе буде брати.
Так, що з мене? Ой.
Я нічого
Чекай, я кулька нема. А петрушечку одну чи дві?
На, считай.
А мені петрушки не треба, мені тільки укропчика давайте.
А ще
А щавельку? Ну, щавельку хай.
так, дві гарні.
Хай буде щавельок ще.
Два щавелька даю.
А морквиня не треба вам?
Да. Це що таке?
А морквиня в помідори.
<laughs> Ні, не треба.
Я серйозно кажу.
Ні, дякую, не треба мені.
Мужчина 60 і 90 гривень з часником.
<laughs>
Да.
Ага. Це що, все разом?
Да.
Да.
Ви разом продаєте?
Давай ще один часник і буде 100.
Да, да, на ти вам де 100.
Давайте, все, хай буде 100.
Став тобі.
Я думаю, що ви